Новини продовжують інформаційний марафон. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І мої вам вітання. В Україну повернули 1212 тіл полеглих у війні. Це ті, хто загинув під час операції на Курщині, а також оборонці Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Про передачу 6 тисяч тіл Росія та Україна домовилися під час останніх перемовин у Стамбулі. Втім, згодом процес загальмувала країна-агресорка, яка у своїй звичній манері звинуватила у зриві обмінів Україну. Наразі відбувається перевезення репатрійованих полеглих до спеціалізованих державних установ для встановлення осіб загиблих. Це робитимуть слідчі правоохоронних органів у системі МВС. Відбуватимуться судово-медичні експертизи Міністерства охорони здоров'я. Після усіх процедур тіла передадуть родинам для поховання. У Луцьку триває ліквідація наслідків масованого російського удару по місту 6 червня. Там постраждало 400 приміщень, квартири, підприємства, навчальні заклади, державні установи. У місті завершують обстежувати потрощені об'єкти. Після цього експерти скажуть, що можна відремонтувати, а які будівлі відновленню не підлягають. У лікарні досі двоє травмованих, один чоловік у реанімації. З подробицями Катерина Курбанова.
Із потрощених будинків мешканці вивозять вцілілі речі, хоча їх небагато.
Таке, що не прийдеться спершу купувати, то забираємо. Всередині жити невозможно, всередині все зруйновано, стіни розійшлися.
6 червня в одну мить без помешкання, де із родиною прожили 20 років, залишилася і пані Лілія. У руках тримає шматок російського залізяччя.
Кусок уламка ракети вирвали з авто, бо ці уламки кругом летіли. Ну, це було страшне.
У кількох двоповерхівках довкола немає жодної вцілілої квартири. Такої сили був удар. Тішить одне, кажуть люди, що всі сусіди живі, бо вчасно пішли в укриття.
Просто руїни. Все. Нічого. Для мене це дуже важко. Просто дуже важко.
Тимчасовий прихисток мешканці знайшли у родичів і друзів. Тих, кому нікуди піти, поселили у гуртожиток. Місцева влада компенсує витрати на оренду квартир, але знайти житло складно, розповідають постраждалі.
Люди відмовляються здавати, бо це має бути офіційно. Ну, надіємося, що у нас все вийде.
Триває ліквідація наслідків масштабної комбінованої атаки і у цій багатоповерхівці, яка постраждала найбільше. Біля будинку досі чергують його мешканці. Час від часу людям дозволяють зайти всередину по одному, аби забрати свої речі. Будівельники ж продовжують забивати вікна дошками там, де це безпечно. А мешканці намагаються винести з квартир найцінніше.
Буквально на 10 хвилин ми йдемо з працівниками, що працює, хлопці, зі спасателями, йдемо, беремо саме необхідне.
Ой, заходиш в квартиру, забуваєш взагалі, чого ти туди прийшла, бо дивишся на ці речі, що все розвалено.
Лучани привозять постраждалим харчі, воду, одяг, адже люди залишилися без нічого.
Саме більше це треба засоби гігієни і продукти харчування, які не псуються, тому що макарони, крупи, консерви.
Що робити з дев'ятиповерхівкою, визначать експерти. Результати обстеження міська рада очікує вже наступного тижня. Досліджують і решту пошкоджених будинків. Загалом постраждали 400 осель, у яких мешкали понад 1000 людей. Збитки чималі. На ліквідацію наслідків із бюджету виділили перші 30 мільйонів гривень.
Близько 2,5 тисяч вікон, які пошкоджені або знищені, понад 11 тисяч 100 метрів квадратних покрівлі, дахів. Також маємо значну кількість підприємств і підприємців, майно яких пошкоджено.
На жаль, через російську атаку є людські жертви. З-під завалів дістали тіла молодої пари. Нині у лікарні двоє постраждалих, один чоловік у реанімації. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
У Тамбовській області Росії цієї ночі дрони атакували пороховий завод. Відео масштабної пожежі у Котовську місцеві жителі публікували у телеграм-каналах. Вони кажуть, що пролунало з десяток вибухів. Місцева влада підтвердила атаку. Тамбовський пороховий завод – один із головних постачальників вибухових матеріалів для армії країни-агресорки. Він випускає близько 200 видів продукції для стрілецької зброї, артилерії, реактивних систем і вже втретє з початку року під ударом наших безпілотників. У центрі протидії дезінформації підтвердили атаку, результатом якої стала зупинка заводу.
Сейчас бабахнет.
Завод, горит. Нет, не может, завод. Завод.
Росія розуміє тільки мову сили, тож потрібно посилювати тиск на неї, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після перемовин з прем'єром Нідерландів Діком Схоофом. Очільник німецького уряду нагадав про останні російські повітряні атаки на українські міста, від яких гинуть мирні люди, та зазначив, це аж ніяк не було пропорційною відповіддю на дуже точні українські удари по військових авіабазах та інфраструктурі. Мерц наголосив, терор проти цивільних – це найсерйозніший воєнний злочин. Канцлер зазначив, що слід запровадити нові, справді дієві санкції проти Кремля і цим послати чіткий сигнал сили і стримування. І не тільки Москві. Це має бути також сигналом Вашингтону, що Європа – надійний партнер у боротьбі за свободу, мир і добробут. Мерц наголосив, співпраця між Європою та США на тлі розвитку подій просто необхідна.
Стає дедалі очевиднішим, що Росія загострює ситуацію замість того, щоб вести переговори. Тому федеральний уряд Німеччини продовжить працювати з партнерами над посиленням санкцій проти Москви, бо зараз потрібно одночасно і підтримувати Київ, і тиснути на Москву, щоб могли розпочатися реальні переговори щодо припинення вогню.
Тим часом Росія виводить свій шантаж на новий рівень. Заступник російського міністра закордонних справ Сергій Рябков зажадав виведення військ НАТО з країн Балтії. Інакше завершення війни в Україні не буде. Мовляв, фундаментальною причиною війни є саме розширення НАТО. Та чому Москва напала на Україну, а не на державу Альянсу, путінський прихвостень Рябков не пояснив. Натомість керівник федеральної розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, його відомство має докази, що Росія хоче перевірити дієвість п'ятої статті НАТО, яка гарантує спільний захист країн-учасниць Альянсу в разі нападу на одну з них. Припускає, що під удар може потрапити Естонія, яку спробують захопити за кримським сценарієм. А поки що Росія активно веде в Німеччині шпигунську та підривну діяльність. Про це йдеться у доповіді Федерального відомства з охорони Конституції Німеччини. Мета росіян – дестабілізувати обстановку всередині країни, підірвати її роль у ЄС та НАТО, а також завадити підтримці України. Вашингтон ще повністю не відмовляється постачати Україні зброю, але міністр оборони Піт Гегсет уже заявив, бюджет Сполучених Штатів на наступний рік передбачатиме зменшення військової допомоги Києву. Пояснив, адміністрація Трампа має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Гегсет зазначив, ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів в інтересах обох сторін і наших народів, в інтересах нашої країни, особливо з огляду на численні глобальні виклики у світі.
For your service and grateful, Mr. Chairman, for the hearing today.
У Держдепартаменті Сполучених Штатів прокоментували прохання Києва щодо закупівель систем ППО.
I details from the President, from the department on
Пояснили, це компетенція Пентагону, і адміністрація Трампа працює над тим, щоб надати Україні захист від ракет.
This morning, spoke with Pakistani Prime
Речниця американського держдепу Теммі Брюс зазначила, наша мета – зробити так, щоб ця війна закінчилася.
is a sacred and solemn responsibility for the post.
В українському МЗС запевнили, надходження військової допомоги від Сполучених Штатів триває, але Україна вже працює над можливістю купівлі необхідного озброєння в американських партнерів. Більше половини українців категорично проти будь-яких територіальних поступок Росії, свідчить свіже опитування КМІС. Не хочуть віддавати землі ворогу 52% опитаних громадян. Натомість готові прийняти певні територіальні втрати 38% респондентів. Проти офіційного визнання деяких територій України частини Росії 68% українців, водночас 24% готові пристати на окупацію окремих територій. Абсолютна більшість, це 78%, відкидає передачу Росії території, які зараз контролює Україна. І 82% категорично проти плану завершення війни на умовах Росії. Соціологи КМІС аналізують, за кілька останніх місяців стійкість українців не похитнулася. Громадяни мають однозначні червоні лінії в територіальних питаннях. Водночас готові йти на болючі поступки щодо територій, але лише у формі визнання де-факто окупації без юридичної легалізації і лише щодо нинішніх окупованих територій. Українці хочуть миру, готові до важких дискусій і компромісів, але відкидають вимоги капітуляції.
З лютого з новою адміністрацією США можна було б очікувати, що під час такого тиску українці можуть, знаєте, там трішечки зламатися, бути готовими на будь-що для завершення війни, не відчуваючи цієї підтримки від США. Але українці все одно твердо кажуть, що ні, ми категорично проти поступок. І знову таки принципово, що у нас 80% проти будь-яких таких серйозних поступок, як передача під контроль Росії неокупованих територій. Тобто українці на цей шантаж Путіна, Росії, вони не ведуться.
Масштабну модернізацію громадського транспорту започаткували у Хмельницькому. Місто одним із перших у державі долучилося до проекту оновлення тролейбусного парку. І найважливіше, закуповують техніку саме вітчизняного виробника. Партію з 5 перших машин вже доставили в Хмельницький, а загалом містом курсуватимуть 44 нових тролейбуси, які постачає Чернігівський автозавод за кредитної підтримки ЄБРР. Спеціальний репортаж Людмили Цимбалюк.
Водії Хмельницького електротрансу із захопленням оглядають новісінькі тролейбуси, в яких уже за кілька днів возитимуть маршрутами пасажирів. До міста прибули перші 5 машин, які виготовили у Чернігові. Руслан Мартинюк за кермом громадського транспорту уже 21 рік і вперше управляє таким комфортним тролейбусом.
Сидушка удобна для водителя. Кондиціонер в салоні для пасажирів дуже удобно. Вже немає такого, що там форточки відкрию, до 2 кілометрів автономного ходу, десь переїхати якесь ДТП, об'їхати якусь перешкоду.
Чернігівські тролейбуси виготовлені за усіма новітніми технологіями, низькопідлогові та повністю пристосовані для людей на кріслах колісних, з USB-роз'ємами для зарядки гаджетів, системами озвучення зупинок та відеоспостереження, кондиціонери і кнопки відкривання дверей для пасажирів. Це дозволяє берегти тепло взимку і прохолоду влітку.
Виложую, ховаються одні і виходять. Так само от можна нажали і може зайти.
Хмельницький – одне з перших українських міст, яке згідно з проєктом модернізації громадського тролейбусного транспорту закупило машини саме вітчизняного виробника. У квітні 23-го року була підписана кредитна угода «Електротранспорт» з Європейським банком реконструкції та розвитку. Загальне фінансування на 44 машини – це майже 16 мільйонів євро, з яких 10 – кредитні гроші Європейського банку реконструкції та розвитку, понад 4 мільйони – грантові гроші від ЄС та США, а ще 1,5 мільйони з місцевого бюджету на модернізацію тролейбусних зупинок, тягових підстанцій та тролейбусного депо.
Тролейбуси отримуємо різні, як класичні, які працюють від електроживлення і мають невеликий запас ходу 2 кілометри приблизно. Це дасть нам змогу об'їжджати затори, ДТП. Ну і частину тролейбусів ми беремо на повному автономному ходу.
Вітчизняні тролейбуси мають автономний хід 20 кілометрів. Це дозволило вберегти місто від додаткових витрат на будівництво нових електроліній та трансформаторних підстанцій. Не буде проблем із запчастинами для тролейбусів. Усі виготовлені на заводі в Чернігові. Попри часті обстріли, чернігівські виробники не підводять ні з якістю, ні з термінами.
Проблем у нас з запчастиною, з поставкою немає, тому що у нас рівень локалізації складає більше 50%, то це саме українські виробники. Ми забезпечуємо завжди наявність тих запчастин, які нам необхідні не лише при виробництві, а й при виникненні якихось гарантійних ремонтів.
Така співпраця міст ще раз доводить ефективність підтримки державою вітчизняного виробника. Це приклад свідомої, розумної економічної політики і держави, і місцевих громад, каже співавтор закону про локалізацію і координатор програми «Зроблено в Україні» народний депутат Дмитро Кисилевський.
Це приклад економічного патріотизму, який проявила міська рада Хмельницького. Виробництво одного українського тролейбусу на заводі «Еталон» в Чернігові дає роботу 50 підрядникам, які постачають різні компоненти для цього тролейбусу. Безпосередньо на заводі 300 людей зайняті у виробничому процесі, і 40% вартості цього тролейбусу повертається в бюджети різних рівнів податками.
Купуючи українську техніку, громади підтримують роботу української промисловості. Так, Чернігівський автозавод виробляє автобуси у співпраці з підприємством з Броварів, а десятки українських компаній, партнерів та тисячі робітників задіяні у виготовленні матеріалів та обладнання тролейбусів. І при купівлі українського товару до 40% коштів повернуться у вигляді податків до бюджетів різних рівнів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.